России, из Москвы говорю Трампу, все делаем на двоих. Все будет решать Трамп и Путин, Путин и Трамп. И будет все спокойно.
І як ми бачимо, США і Росія домовились. Україна на порозі миру, а ми знову згадуємо слова Жириновського.
Путин и, э, значит, Трамп, и они могут договориться.
В цьому відео будуть наведені такі цитати російського політика, які ви ще не так часто зустрічали, але вони повністю відображають наше сучасне та майбутнє. Те майбутнє, до якого Україна, на жаль, підходить не зі сторони переможця. США через тиск Трампа нав'язують нам такі умови, на які без сліз не глянеш. І все через довгу руку Кремля. Передача території, відсутність впевненості через неясні гарантії, проблеми з репараціями та визнанням російської провини. По факту мирний план американців – це танець на могилах українських солдатів. Але нашому президенту, якому перед ультимативною подачею мирного плану дали по зубам плівками Міндича, зараз діватися нікуди. Зеленського загнали в кут, його друзі уже тікають за кордон. І по факту вся країна робить ставки на те, коли вже і сам Потужний накиває п'ятами.
Вот он э, главный дежурный по барахолке украинской. Вот э, до конца все раздаст, долгов наберет и сбежит.
Через потужного президента Україна залишилась без двадцяти відсотків території. Але більше того, її населення скоротилось до статистично натягнутих тридцяти мільйонів. І все тому, що в далекому двадцять другому році він, як справжня маріонетка, послухав Бориса Джонсона.
Но Зеленский будет делать то же самое.
А Зеленский, вы считаете, человек из шоу-бизнеса придет и...
Да, конечно. Он будет марионетка, кукла.
Бо тоді після першого Стамбулу, коли хотіли підписати, приїхав Борис Джонсон з Британії і сказав: воюйте, хлопці, не треба підписувати мир.
Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати і давайте будемо просто воювати.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
А мир міг би настати вже в березні двадцять другого, але це не було вигідно Західу, якому потрібно було.
То есть Европе Запада не хватает газа. Вот решили с Украины сделать поставщика газа. Сланцевый газ добывать. Огромные залежи там обнаружены. Чтобы оторвать окончательно Россию как поставщика газа в Европу, связи порвать и из Украины сделать страшное такое антироссийское государство, вечно воюющее, партизаны.
І тепер, коли ми, використовуючи західну зброю, вибиваємо одне за одним російське ен пе зе, це чітко видно. Тим більше, що українські ресурси тепер де-факто належать американським господарям. Бо ви ж всі пам'ятаєте, чи вже забули, що...
Далі, ну, будемо ретельно стежити, бо Україна та США таки підписали угоду про надра і документ про створення інвестиційного фонду відбудови США Україна підписали, зокрема, міністерка економіки України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент.
Угода про ресурси – це той злочин, про який ми будемо говорити ще й далі, бо багато пунктів з цієї угоди невідомі навіть зараз. І як цікаво виходить, що згідно мирного договору, Україна нібито як побита дівчинка стоїть осторонь, коли її майно ділять чужі дядьки. Більше того, що чужі дядьки ще й примушують її працювати. Тисячі та мільйони українських біженців, які були змушені тікати від російської агресії, виїхали в Європу в пошуках нового дому, але і про це Жириновський знав.
Самая благоприятная территория Украина. И она сама себя освобождает. Они, украинцы, думают, безвиз дали, потому что такие хорошие очень нужны. Безвиз дали, чтобы убрать африканцев, азиатов, беженцев с Ближнего Востока. И заменить эту черную рабочую силу украинцами. Только для этого. Плюс еще и освобождать территорию, чтобы было все меньше и меньше.
Бо все частіше в новинах можна прочитати, що Чехія, Австрія, Польща та інші країни скоро перекриють допомогу, якщо вже її не перекрили, і залишать лише тих, хто здатен працювати, а інших поженуть додому. Бо вдома потрібно голосувати. Пункт про вибори через сто днів після перемир'я уже ясний і відомий. І судячи по всьому, навіть ці слова Жириновського
Зеленский не понимает. Зеленский последний президент Украины. Других президентов не будет, потому что не будет Украины. Поэтому спровоцировать конфликт.
збудуться. Бо на фоні скандалів з НАБУ через тотальну корупцію та майбутніх проблем з відшкодуванням і по факту програною війною Зеленський втече або його втечуть, і будуть вибори. І в мене є підозра, що або прийде людина військова, яка почне підготовку до реваншу, або проросійський казачок типу.
Бандит на бандите, вор на воре. Я прямо скажу, политическая кругом, на каждом шагу.
Але ще гірше буде, якщо народ проголосує за якогось типу Гончаренка. І тоді ми точно отримаємо те, що бачення Жириновського майбутнього України збудеться, бо він припускав, що наша держава просто перестане існувати в нинішньому вигляді.
И договариваемся о разделе Украины. Западные районы будут называться Галиция, новое государство, там Львов, Ивано-Франковск, Тернополь, Луцк, Ровно. Вот пять территорий, которые от Польши отошли в тридцать девятом году. И это новое государство и в Е С берут, и в НАТО. А семьдесят процентов, даже восемьдесят процентов остальной Украины в состав России, как области, Харьковская область, Донецкая и так далее.
Наскільки реалістичним є подібний сценарій, питання спірне. Проте не можна не відзначити, що Жириновський неодноразово демонстрував розуміння геополітичних процесів, які випереджали час. Його пророцтва про розвиток української кризи почали збувати ще за його життя.
Найрадикальніші прогнози стосуються глобальної розбудови світового порядку, і в своїх щоденниках, фрагменти яких показали в телеефіри, Жириновський малював картину грандіозних геополітичних зрушень. Європа, на його думку, серйозно постраждає від протистояння Росії та України, причому наслідки виявляться значно масштабнішими, ніж здається зараз. Він казав.
Так такой бумеранг будет туда, что и от НАТО останутся только клочки одни, и некоторые страны будут повергнуты, так сказать, если вы будете злить российское государство. Мы долго ждем, долго запрягаем, потом быстро скачем.
І справді, якщо подивитись на те, що над Європою все частіше літають російські дрони, а п'яту статтю НАТО ніхто навіть не думає активувати, слова Жириновського про розпад цього альянсу виглядають справедливо. Європа готується до війни, в той час як США веде переговори з Росією. Ось вам і вся політика.
Нас всех объединит лет через двадцать-тридцать страшная экологическая катастрофа. Вот сегодня заливает несколько штатов США, это только начало. То есть все прибрежные города погибнут. Амстердам, Лондон, Лиссабон, Стамбул, там, Клайпеда, э, Паланга, Лиепая, Таллин, Пярну, Петербург. Все они погибнут, эти города. Эти люди будут все двигаться в, в центре своих государств.
Довгострокові прогнози Жириновського виглядають ще більш тривожнішими. Він попереджав про майбутню екологічну катастрофу, яка об'єднає людство спільним лихом. Щоправда, трапиться це не найближчими роками, а через два-три десятиліття. Прибережні мегаполіси будуть під загрозою. Амстердам, Лондон, Лісабон, Стамбул, Таллін – всі ці міста, згідно з баченням політика, можуть зникнути з лиця землі. Причиною стане підвищення рівня Світового океану та кліматичні зміни. Політик малював апокаліптичну картину: десь будуть повені, десь нестерпна спека, десь аномальні холоди. Почнеться велике переселення народів, що неминуче призведе до нових конфліктів. Люди тікатимуть з прибережних зон у глиб континентів, перенаселяючи міста, які ще збережуть придатні для життя умови.
Был человеком очень эрудированным и очень хорошо подготовленным. Он же вообще специалист был по Ближнему Востоку. Он был реально экспертом. И все, что он говорил, сбывается действительно, потому что он говорил это на основе анализа.
Скептики можуть скільки завгодно сумніватись у прогнозах Жириновського, але факти вперта річ. Політик справді передбачав безліч подій, які здавались неймовірними у момент їхнього озвучення. Скасування президентських виборів в Україні, про які Жириновський говорив заздалегідь, стало реальністю. Ескалацію конфлікту у Близькому Сході, загострення відносин Росії з Заходом, війна в Україні – все це передбачало заздалегідь. Не дивно, що сьогодні до архівних записів цього політика ставляться з підвищеною увагою. А у мене на цьому все. На добраніч. Цей канал живе за рахунок твого перегляду, тож прояви активність, а краще стань його спонсором, як це зробили ось ці чудові люди. А в мене все. На добраніч.